Привіт, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео буде таке трохи інформативне. Хочу з вами поділитися своїм досвідом, як я самостійно купував автомобіль в Німеччині. Тим же самим трошки зекономив грошей на послугах автопідборщиків, автогендлерів і всіх тих людей, які займаються автобізнесом. Ну, в першу чергу я купував автомобіль, ну, щоб купити машину, вам треба вибрати, яку ви модель хочете. Я вибирав з трьох марок. Це Шкода Octavia, Golf Plus, оцей, який я купив в кінечному ітозі, і Volkswagen Touran. Для того, щоб купити машину в Німеччині, ну, бажано мати або знайомого якогось, який володіє німецькою мовою. Ну, або когось, хто би з вами якби мінімум міг допомогти в діалозі з німцем, чи хто там продає, чи арабом, то що все одно ж треба запитатися, якби, що з машиною, як і т.д. і т.п. Мені в цьому допоміг мій знайомий. Я йому скидав оголошення автомобілів, він продзвонював, розпитував, що з машиною, взнавав інформацію, віддзвонювався мені, а я приймав рішення, брати чи не брати. Так ми шукали автомобіль на протязі тижня часу. Одні були биті, другі були такі теж цікаві ситуації. Знайшли один гарний доволі екземпляр Golf Plus. Дзвонимо, продавець каже, машина шикарна, бомба, але продає тільки на фірму, тобі ж фізичній особі він продавати не хоче. По якійсь причині, не знаю чому. Ну, в кінечному ітозі знайшли цю машину. У мене бюджет на машину був 3000 євро. Я для себе ставив потолок, вибирав з таких більш сімейних автомобілів, оскільки в мене сім'я, діти, треба машина на всі випадки життя. Як кажуть, і щоб не крепко було шкода, скажімо так, її, там, якщо там, ну, чи дитина соком облє, чи ще щось, ну, таке життєве. Купувати автомобіль там за 10-15 тисяч доларів, ну, в моєму випадку, я рахую, що це не зовсім правильно. Але це таке, кожен живе в міру своїх можливостей. Далі, коли ми знайшли цю машину, мій друг, мій знайомий поїхав і подивився, скинув мені всі недоліки по ній.
Залишили завдаток. Завдатку залишили 300 євро. До речі, якщо, щоб ви хотіли знати, якщо ви знаходите автомобіль і лишаєте завдаток, а потім так сталося, що ви знайшли ще якийсь варіант інший і кращий, то той завдаток, який ви лишили за попередній автомобіль, вам повертати ніхто не буде. Тому майте собі зразу це на увазі. Після того він мені скинув проформу, я пішов в банк. Проформа — це такий документ, в якому вказані реквізити фірми, бо ми купували в дилера машину, не в частника, а в дилера. Я йому переслав решту грошей. На протязі 2 днів вони прийшли з Чехії в Німеччину. І все, він віддзвонився, сказав, що гроші прийшли, можна їхати забирати автомобіль. Я собі вже радий, думаю, от зараз поїду в Німеччину, подивлюсь, як німці, як то кажуть, живуть. Але не тут то було. Автодилер відмовився мені робити транзитні номери, а без транзитних номерів, ну, куди я поїду, самі розумієте. Тому прийшлося відправляти лавету за машиною. Вартість лавети мені обійшлася в 350 євро. І все, машину привезли під саму, як то кажуть, квартиру. Далі я пішов в МРЕО, так зване їхнє чеське, щоб вже автомобіль зареєструвати. Мені сказали, що необхідно проходити техогляд на машину, але я надіявся, що, ну, не прийдеться, думав зекономити із-за того, що на автомобілі ще з Німеччини був техогляд 7 місяців дійсний, але ні, сказали проходити, поновлювати його. Ну, тут техогляд, в принципі, займає доволі недовгий час. Я техогляд пройшов на протязі 2 годин, там вони заміряють викиди допустимі і там якісь дивляться базові технічні характеристики. До речі, хочу вам розказати таку історію, то що багато хто каже, що о, там Європа, хабарів не беруть. Беруть скрізь, навіть трохи оправдаюся, я не пропонував того, що думаю, та ну ви що, це ж не так, як в нас в Україні, скажімо так. Але виганяє мені автоексперт машину з бокса оглядового і починає говорити: от дивися, в тебе там фара трошки вигоріла, погано світить, і сигнал не працює. Щоб ти сюди більше не їхав, дай мені 500 крон і все буде добре. Я тобі випишу документи і їдь, став машину на реєстрацію. Ну, звичайно, я не мазохіст, я йому дав 500 крон, для чого мені тратити час, їздити.
Туди-назад їхати до сервісу, виправляти ці поломки, а потім вертатися знову назад, щоб він мені те саме написав. Я йому дав 500 крон, він мені виписав документи, техогляд. Я з ним поїхав в МРЕО, і на протязі тижня мені видали вже техпаспорт і номері на автомобіль. От така історія цієї покупки. Розкажу вам в наступному відео більш детальніше про машину, чого іменно Golf Plus і в чому ж, як то кажуть, його плюси. Всім бажаю здоров'я, добра і мирного неба.